Коротше, скільки ж тих моделей різних є? Що не день, то нова. River 2 Max з ручкою. Ось така станція. Приїхала зі скаргою, неправильна індикація батареї, немає виходу. Після того, як вмикає на пару секунд вихід, перестає працювати. Так, а де в нас AC on-off? Вмикаємо AC. Ні, вихід працює. Вихід працює. Що ж вони хочуть від нього? Ага, пару секунд і відрубується. Після чого не реагує. Ні, вмикається знову. І повторно. Але це мале навантаження і щось мені здається, що там неправильна форма сигналу. Ану глянемо на ослику. Та, повторно він вмикатися не хоче. Як же мені його заставити? Вимкнули. Включили. Виключилося. Щось воно. Ага, і вона рубається. От і є дефект, вже навіть і не глянемо. 0% показує. Щось взагалі нездорове з нею робиться, незрозумілої етіології. Цікаво, що ж запхали в неї. Розбиратися вона так не зовсім зразу хоче, але ми її переконаємо. І от такий багатий внутрішній світ. Ще інша компоновка, ще інший інвертор. Хоча схемотехніка схожа. Що не день, то інша екофловка. Скільки ж їх наклепали, яких моделей? Вентилятор. Тут якась резервна батарейка навіть є, незрозуміло для чого поки що. Акумуляторний блок традиційно знизу. Передня панель, силові контакти. Дивимося, що ми маємо на батареї. При включенні станції 26 вольта. А далі станція відрубується. Тобто цифрова частина як мінімум відключає батарею від навантаження. Чому вона так робить? Мусимо розбиратися і вияснити, яка напруга є номінальною для цієї станції. Станція стає на зарядку. Видно, що вдуває 130 Вт. В цей момент на батареї напруга 22,1 вольта. Будемо наблюдати. Це 2,4, оце 2,5. Тобто напруга росте, зарядка йде. Після короткочасної зарядки вона не вирубується, станція. Глянемо, що в неї по виходу. Синус питань нема. Працює. Значить, все ж таки це не вихідний каскад. Влупимо ще з 210 Вт. І теж працює. І працює нормально. А що це було і чому?
А от і є, відрубалася. Таке враження, що неправильно відображається заряд батареї. Навіть не знаю, що сказати. Тут скоріше до БМС-ки треба дивитися. Глянемо, що там всередині більш детально. Передня панель. Силовий вихід з заземленням, котрий йде на мінус самої схеми. Передня панель DC-DC перетворювачі. Wi-Fi Bluetooth модуль. Нічого особливого чи сильно цікавого. Кнопка включення виходу AC. Тут, можна сказати, класика. І тут щастя нам шукати нема чого. Батарея, видно батарею під інвертором. Інвертор прикручується двома гвинтами прямо на плату. Вийняти його якось треба, бо він тут на застібках. Він хоче разом з панелькою. Добули. Ось є інвертор. Накопичувальний конденсатор високовольтний, вихідні дроселі, трансформатори струму, фільтра. Тут нічого нового і особливого. Знайома схемотехніка, просто в іншій компоновці. Єдине, що здивувало, що процик, ось він центральний процесор, теж все залите лаком, має резервне живлення. Має батарейку резервного живлення. Єдине, що дивимося, що драйвера тут використовуються якісь інші, тобто схемотехніка самого інвертора є сильно іншою, ніж в попередніх EcoFlow, котрі ми ж розбирали. Такі металеві теплоакумулятори для додаткового відводу тепла. Так зробили. Добре, це в сторону. А ось і сама батарея. Батарея цікава, як мінімум використовуваними елементами. Тут вони якісь специфічні і великі. Схоже, що це якийсь літій-фосфат або щось тому подібне. Маркування не бачу, без потреби глибше лізти не хочу. Силові контакти в вигляді шини, і вони розварені на акумулятори, на банки. Розклепані, точніше. Плата БМС має два модуля, ось один, з другого боку другий. І щось мені підказує, що треба розбиратися з індикацією заряду, розряду батареї або з її функціоналом. Цікаво буде зараз глянути розкид по банках. Резистори балансирів, їх є 3, 6, 7, 8 штук. Очевидно, вісьмикомірчаста батарейка. Транзистори комутації 1, 2, 3, 4, 5 штук в плече, 1, 2, 3, 4. Є місце під п'ятий. Розпаяний гейтовий резистор. <laughs> Невже забули впаяти? Це ж якби двійний захист батареї, він би теоретично мав бути симетричним. Ну, тяжко сказати, я не впевнений. Контакти чуть подотягував, але це явно не було причиною. Запобіжник стоїть 80-амперний. Треба зрозуміти, як воно має працювати. Комунікація з станцією йде всього 3 дроти. Очевидно, береться загальний плюс, який постійно підключений, і далі йде шина, два проводи і сигнал включення-виключення. Хоча тут підписано NTC плюс, NTC мінус. Це мало ймовірно, тому що мусить бути якась комунікація по включенню станції і по відображенню рівня заряду. Або рівень заряду береться якось по напрузі, або з пам'яті, придуманий зі стелі. Тяжко сказати. Такої БМС-ки ще не бачив. І так, значить, ми маємо літій ферум-фосфатні елементи. Їх є тут 8 штук, 8 банок. Напруги по банках виписав. Дельта максимальна 8 соток. Тобто батарейки в порядку. Максимальна напруга заряду це є 29,2 вольта. Мінімальна напруга розряду 20 вольт. На батареї ми зараз маємо 22 на холосту без навантаження. При навантаженні воно, мабуть, чуть просяде. Тобто ми маємо ніякі не 70 з чимось відсотків, як нам показувало, а маємо фактично повністю розряджену батарею. Що з тим робити? Чесно, не знаю. Напевно, треба зібрати, провести цикл повного розряду заряду і подивитися, як воно себе буде вести. З кожним днем все більше переконуюся, що EcoFlow – це все ж таки Китай зі всіма пов'язаними з цим моментами. Заряд йде штатно, ніяких зауважень немає. От воно вдуває 500 Вт, ліміт зняв, тепер буде до 0% розряджати. Стояв ліміт 5, зарядка до 100, розрядка до 5%. Для тесту відключив, буде видно. Маємо 99% по індикатору, вдуває далі 500 Вт, а напруга на батареї ще 27,3. Мало би бути 29 з копійками, тобто ще 2 вольта на одному відсотку. 27,0 вольта на батареї 100%. Ну, не знаю, добре то чи зле. Якщо вірити документації на акумулятор, то мало би бути більше. Беру калориферок 500 Вт 1 тен. Хай йому буде. Дивимося, каже 11 хвилин і наблюдаємо за поведінкою. Яких 11? 57 хвилин. Розряд іде лінійно. Зауважень немає, все в порядку, продовжую наблюдати.
Ось ми продовжуємо продовжувати. 25,3 вольта на батареї, 48%, потужність споживана все ще 511 Вт. 26 хвилин на залишку. Виглядає доволі адекватно. Ми опустилися вже нижче значення в відсотках, ніж було в момент першого відео, коли розібрали станцію. Напруга в нас при цьому вища, ніж була. І це наштовхує на думку, власне, що щось йому побабралося в мозгах, і він просто неправильно відображав вона. Вона, це ж EcoFlow, вона, чи він, чи воно, пес його знає. Одним словом, неправильно відображався заряд акумулятора залишок. В кінці стає веселіше, відсотки побігли швидше, хоча загальний час, в принципі, адекватний. 23,2 вольта на батареї. Теоретично ми би мали опуститись десь аж навіть до 20 вольт. Ну, можливо, є якийсь запас. Зараз будемо дивитися. Ось воно каже: 1%, 1 хвилина, 23 вольта на батареї. То в сумі десь біля години розряд з потужністю 511 Вт йшов, чесно. Вже зрозуміло, що цей 1% буде теж триматися довше. Вже ми з вами хвилину розмовляємо. Не так швидко падає напруга, як відсотки. Одним словом, висновок, що станція повністю робоча. Щось побабралося в мозгах з індикацією рівня заряду. І не дивлячись на те, що мозок думав 67% на залишку, батарея була в розряді, під навантаженням просто воно відрубувалося. Можливо, навіть БМС відрубувалась. Так, це не станція, навантаження працює, це по тайм-ауту загас дисплей. Навантаження в нас все ще задіяне. Мучу до нуля, щоб калібранути процик, щоб йому освіжити пам'ять, щоб він розумів, що у нього відбувається з батареєю. Є, відрубалося. Тепер чітко видно нульовий заряд. Це є адекватна поведінка, ремонтувати тут немає що. Збираю, заряджаю, ще прожену один цикл і буду видавати по ціні діагностики. Нема тут що ремонтувати.